Вітаю вас, друзі, і запрошую вас до віртуальної екскурсії найкращими бібліотеками світу. Ще до вступу на навчання до першого класу люди починають черпати знання та інформацію з книг. По правді кажучи, всі ці знання та вміння, які нагромадило людство за весь час його існування, зберігаються насамперед у книгах. Сьогодні хочу вам запропонувати заглянути в найкрасивіші бібліотеки світу. Монастир Святого Флоріана в Австрії. Бібліотека монастиря невеличка, але її інтер'єр та розпис на стелі нікого не залишить байдужими. Стеля прикрашена фресками, зображує шлюбний союз, чесноти та мудрості. Монастирська бібліотека налічує сто сорок тисяч рідкісних книг та рукописів. Куінс коледж, Великобританія. Бібліотека коледжу королеви заснована в Кембриджі в тисяча чотириста сорок восьмому році. Сучасний вигляд вона набула у середині сімнадцятого сторіччя. Саме у цій бібліотеці вперше почали використовувати систему відсіків книжкових полиць, що ділять приміщення на деяку подобу розділів. Зберігається май-, майже двадцять тисяч примірників книжок, причому вони залишаються у своїх оригінальних палітурках. Португалія. Бібліотека знаходиться при Коїмбрському університеті в Португалії та отримала свою назву на честь короля Хуана П'ятого. В тисяча сімсот двадцять восьмому році він побудував грандіозне приміщення, будинок має три поверхи. Всі книги бібліотеки знаходяться в хорошому стані. Національна бібліотека Фінляндії. Спроєктована бібліотека для університету Гельсінкі в тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Будинок гармонійно вписується в ансамбль міста і є зразком класики. Бібліотека ще з часів цього часу має цінну колекцію, є популярним місцем, в тому числі у туристів. Люди приходять сюди, хоч навіть просто насолодитись красотою. Бібліотека монастиря Святого Гала в Швейцарії. Бібліотека Святого Гала заснована в шістсот дванадцятому році і є однією з найстаріших бібліотек у світі. У бібліотеці монастиря знаходиться більше двох тисяч рукописів, датованих восьмим-дев'ятим сторіччям. Також тут зберігаються сто шістдесят тисяч досить рідкісних книг. Її внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і вона відкрита для відвідування. Бібліотека Святої Женев'єви у Франції. Ця бібліотека є одною з найбільших публічних бібліотек Парижу. Відкрито її в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Її фонд два мільйони середньовічних рукописів. Сама будівля бібліотеки дуже нагадує зал очікування на вокзалі, але при цьому має свій надзвичайний шарм та затишок. Використання металевих арок при зведенні великих будівель стало символізувати французьку архітектуру дев'ятнадцятого століття. Бібліотека Палацу Марфи в Португалії. Бібліотека виконана в стилі рококо та є справжньою родзинкою палацу. Бібліотека відкрита у тисяча сімсот сімдесят першому році та містить понад тридцять шість тисяч примірників.
Це важко повірити, але приміщення охороняється кажанами, які захищають книги. Дана колекція літератури цілеспрямовано збиралась по всьому світу протягом багатьох років. Бібліотека Моргана, Сполучені Штати Америки. Наукова бібліотека Моргана була відкрита в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Нью-Йорку. Відома на колекції папірусів, рідкісних рукописів та унікальних книг. Основа бібліотеки є приватною колекцією американського банкіра та фінансиста Джона Моргана. Це була найбагатша людина свого часу, книги були його пристрастю, і думаю, що багато видань, що зберігаються в цій бібліотеці, на сьогоднішній день можна оцінити як безцінні. Бібліотека Конгресу С Ш А. Бібліотека Конгресу була заснована в тисяча вісімсотому році як дослідницька бібліотека, яка обслуговує Конгрес. Це найстаріша федеральна установа культури С Ш А та найбільша бібліотека в світі. Загалом обсяг фонду становить понад сто шістдесят сім мільйонів книг та рукописів, карт і так далі. Тут можна знайти абсолютно все, від стародавніх рукописів до майже будь-яких архівних документів. Спеціальний відділ бібліотеки займається оформленням копірайту і можна працювати в інтернеті. Бібліотека Клементініум, Чехія. Ось так виглядає Центральна бібліотека Чехії. Заснували бібліотеку у тисяча сімсот двадцять другому році. Її фонди налічують понад сім мільйонів книг. У дві тисячі п'ятому році бібліотека отримала премію ЮНЕСКО за свій внесок у переклад старих текстів з цифрової форми. Первісний, первісний бароковий інтер'єр розпису в стилі рококо та колекція глобусів створюють воістину казкову атмосферу. Інтер'єр бібліотеки практично не піддавався зміни з моменту її створення. У наш час книжки дедалі більше стають електронними. Можливо, скоро ми прийдемо до того, що будь-яка паперова книга буде вважатися рідкістю. А поки що людство потребує сховища наших знань, нашої історії та нашої культури. Особливо приємно, коли ці сховища являють собою окремий книжковий світ, у який хочеться занурюватись знову і знову. Дякую, на цьому все.